Капличку в парку Відродження таки демонтують. Рішення щодо ліквідації незаконно збудованих культових споруд біля джерела прийняла тернопільська влада на чолі із представниками традиційних християнських релігійних конфесій міста. Остаточне голосування відбудеться на сесії, яка запланована на 29 або ж 30 вересня. А сьогодні вже ведуться перемовини, як саме зупинити будівництво та без шкоди для людей знести так званий духовний центр.
Сьогодні нас тут зібрала проблема, яка тривалий час турбує все місто, яка набуває з кожним днем все більшого і більшого резонансу. Це будівництво певної культової споруди від людей, які вважають себе релігійною громадою, в парку національного відродження.
Про розбудову каплички у Тернопільському парку національного відродження не говорив, мабуть, лише лінивий. Про це неодноразово писали у пресі та озвучували на телебаченні і радіо. Ні церква, ні громада міста не визнає розбудову як щось світле та духовне. Священнослужителі усіх конфесій одноголосно запевняють, що такої релігії, яку сповідують прихожани у парку, не існує. Це секта.
Дві жінки поклали руку на хлопця, сказали, що ти священник, і на тому закінчилося. Значить, це просто зібрання.
Це група, яка не асоціюється на даний момент з жодною з конфесій. Вони періодично себе пробують в якийсь спосіб підв'язати то до одних, то до других, але це використовують виключно для маніпуляцій над тою частиною людей, які в якийсь спосіб фанатично приєдналися до цієї групи.
Зведення культових споруд розпочали ще 10 років тому. Тоді це була невелика капличка, на яку люди одразу й уваги не звернули. Міська влада на це ніяких дозволів не давала. Щоб припинити забудову та погодити усі питання із прихожанами, які моляться біля джерела, тернопільські очільники намагались вирішити проблему розмовами, проханнями, а згодом передали справу до суду. Поки керівництво обласного центру намагалось гуманним способом ліквідувати конфлікт із вірянами, останні продовжували незаконно захоплювати землю і вмонтовувати статуї Матері Божої та розп'яття Ісуса Христа.
Вони взагалі не мають реєстрації, в них немає, це не є зареєстрована громада, відповідно, по законодавству вони не мають права на ту саму отримання земельної ділянки. І ми бачимо, що справді вони, це розуміючи, здійснили самозахват.
Впродовж останнього року на тій території, де колись було джерело та відпочивали люди, розбудували масштабний духовний центр. Там вже не одна капличка, а кілька. Також будується трьохповерхова дзвіниця. Що буде далі та які нові культові споруди з'являться у парку, журналісти ІНТБ вирішили запитати у самих прихожан. Громада зустріла знімальну групу недоброзичливо, з прокльонами та погрозами.
Що ви робите, то на що воно вам?
Я на території міста. Я на території міста, по-перше.
Не треба.
Ви будь ласка.
служите Кому? Кому ви служите?
Сьогодні було прийнято рішення про демонтаж цієї споруди.
Демонтаж ви боялися.
А ну побачимо, чи демонтаж. Я журналіст.
Ніколи воно не буде.
Я журналіст.
Сказати таке, воно буде вічно стояти тут.
Не торкайтеся, будь ласка, тому що це кримінальна справа. Добре? Це кримінальна справа.
Ви нас прийшли лякати.
Ні, ми не прийшли.
Ви прийшли лякати, що кримінальна справа.
Я з вами прийшла розмовляти, а ви нападаєте.
Ну, якщо
Пояснити щось групі людей було практично неможливо. Громада перешкоджала зйомкам і не давала нічого пояснити. Новина про демонтаж каплички не здивувала прихожан. Вони запевняють, що цього не допустять. Кажуть, в червні їздили у Ватикан, а в липні відправили листа із підписами папі Римському. Відповідь ще не отримали. Впевнені, затримка через те, що папа дуже зайнятий.
слово не є ні за міською радою, ні за конфесіями, ні за парафіянами. Слово є за тим, кому Бог дав владу, за святішим отцем Папою Римським. Так було, так є і так буде до кінця віку.
Місцеві римокатолицькі священнослужителі, в свою чергу, навідріз відмовляються визнавати релігію цих людей і голосують за те, щоб культові споруди знесли. Запевняють, що Папа Римський таке рішення підтримує. Прихожани кажуть, що це неправда, адже мають знайомого отця у Ватикані, який їм всі питання і лобіює.
Неправда. Зараз ми не хочемо казати ім'я і фамілію того священика з Риму, який нам допомагає у цій справі. Розумієте? Хай це буде, тому що ми знаємо, що є людина і на що вона спроможна є. Але ми чекаємо відповіді, і ця відповідь буде для всіх.
Будівництво культових споруд, зйомки фільмів про капличку та поїздки у Ватикан фінансують самі ж прихожани. Люди кажуть, що своїми руками і зводять усі молитовні.
Наші парафіяни скидаються скільки можуть, щоб збудувати ту капличку.
Всю розмову парафіяни записували на відео, для чого – незрозуміло.
Чому мене одна дівчинка, друга знімає? Я з телеканалу ІНТБ, журналіст.
Ну, або ви нас, ну, або ви знімаєте.
Ви хто? Я з телеканалу ІНТБ, журналіст. Є телевізійний такий канал.
Ну, а люди собі знімають також, тому що всяке є в житті і різне є.
На завершення дискусії журналістку ІНТБ парафіяни намагались завербувати у свою віру.
Часом в житті так буває, що зустрічаються люди і така погані відносини, таке непорозуміння. А потім вони переходять у велику таку гарну дружбу і розуміння. Розумієте? Дуже часто так в житті.
Ну, до вашої каплички я не піду, вибачте.
Ну, та ясно, треба спочатку в храм в серці збудувати і форум цінний підтримувати. От тоді буде.
Повірте, в мене храм великий в серці. Дякую.
Який фінал буде в цієї історії, стане відомо наприкінці вересня.